Президент Сирії Башар Асад таємничо зник. Його літак чи то розбився, чи то просто перестав відображатися на радарах, але ненадовго. Через пару годин Асад об'явився у Москві. Росія надала йому політичний притулок. Але чому саме у Москві? Що пов'язує Росію та Сирію? Звідки в Сирії російські військові і що тепер з ними буде? Продовжуємо гарячу тему Сирії, ще й тому, що про це просять глядачі в коментарях у Ютубі. Росія поки має в Сирії дві великі військові бази. Перша морська в місті Тартус. Вона була закладена ще у 1971-му за президентства батька Башара Асада Хафеза Асада. Але від початку цей пункт мав лише обслуговувати російський флот в Середземному морі. Причому про постійне базування військових кораблів тоді не йшлося. Коли у 2011-му почалося повстання проти Башара Асада, Росія наростила свою присутність на цій базі, а в 2017-му взагалі домовилися про передачу об'єкта у безплатне користування на наступні 49 років.
Доброго ранку, шановні народні депутати. Салфетки давай.
Черноморский флот для Севастополя сегодня – это стабильность.
За
Одночасно в Тартусі може дислокуватися до 11 російських військових кораблів. Другий великий військовий об'єкт РФ у Сирії – авіаційна база Хмеймім. Її розгорнули в 2015-му в міжнародному аеропорту міста Джабла з двома повноцінними злітно-посадковими смугами. Менш ніж за 10 років це місце перетворилося на твердиню росіян, де утримувалося майже півсотні повітряних суден, було все належне для їхнього обслуговування, а також житло та побутова інфраструктура для кількох тисяч російських військових. Загалом в Сирії служило кілька тисяч російських військових. Москва тримала там принаймні 7-тисячний контингент і після того, як почала повномасштабну агресію проти України. Кремль вклав в Асада мільйони доларів, колосальні військові, політичні та дипломатичні ресурси. І ось тепер він приїхав у Москву. Башар Асад, напевно, не підписаний на канал RFI у Ютубі, але не будьте як Башар Асад, підпишіться, поставте лайк цьому відео, а також залишіть коментар. Наприклад, напишіть, яка тема вам ще цікава, щоб ми розглянули в наступних випусках експлейнера. Щоб зрозуміти, навіщо росіяни вкладалися в Сирію і в Асада, треба для початку поглянути на карту.
Військово-морська база в Тартусі – єдиний вихід РФ до Середземного моря. Цим можна, наприклад, дратувати НАТО, яке контролює все північне узбережжя його акваторії. Але головне, і Тартус, і Хмеймім стали логістичними хабами для перекидання російських сил в Африку, а також точкою входу і впливу на Близький Схід. Ізраїль, наприклад, свого часу прямо визнав, що не постачає зброю Україні, бо росіяни тримають свої літаки в Сирії. Після початку повномасштабної агресії проти України роль Тартуса тільки зросла. Бо Туреччина закрила прохід військових кораблів через Босфор, і тепер, в разі чого, росіяни мають в Середземному морі тільки те, що мають. Ну або повинні пускати свої кораблі в обхід через північні моря. А це не те, що оперативно, та й мало що може статися у ворожих водах Північно-Атлантичного альянсу. Був ще і іміджевий складник військової присутності РФ у Сирії. У 2014-му, після анексії Криму, розпалювання війни на Донбасі та збиття пасажирського лайнера MH17 світова спільнота потроху почала усвідомлювати справжню суть Росії. Але зовсім потроху, тому в Кремля ще був шанс сформувати навколо себе імідж наддержави, чиї інтереси треба враховувати і за межами пострадянського простору. Тут слушно згадати питання одного з наших глядачів про зустріч в Астані. В січні 2017-го представники сирійської опозиції та влади, глава МЗС Росії, Ірану та Туреччини, а також представник ООН та посол США в Казахстані зібралися в Астані з амбітною метою покласти край протистоянню в Сирії. Цю зустріч ініціювала Москва, але завершилася вона фактично нічим. Учасники навіть не ухвалили спільне комюніке, не те що угоду. А втім, це не завадило російській пропаганді заявити, що війна вже майже завершена. Ба більше, в кінці року Путін особисто приїхав на авіабазу Хмеймім, щоб наказати тоді ще міністру оборони РФ Шойгу вивести значну частину військового контингенту з Сирії. Задача борьбы с вооруженными бандами здесь, в Сирии, в целом решена. Решение блестящее, сказав тоді Путін про антиурядові війська і додав, що все йде за планом. Але щось пішло не так. Здесь созданы и на постоянной основе будут действовать два пункта базирования в Тартусе и Хмеймиме. И если террористы вновь поднимут голову, то мы нанесем им такие удары, которых они пока не видели, сказав Путін в грудні 2017-го на базі Хмеймім.
Те, що він, виходить, не зовсім відповідає за свої слова, лише частина проблеми. Те, що подавалося як рішучий захист російських національних інтересів в далекій Сирії, тепер перетворюється на блискавичний провал. І російській пропаганді треба включити всю свою винахідливість, щоб пояснити населенню, що це, власне, не провал, а так треба. Росії тепер необхідно вибудовувати комунікацію із де-факто владою Сирії, а це задачка із зірочкою. Можна піти по сценарію Янукович, оголосити Асада легітимним президентом, а події в Сирії государственним переворотом. І далі вперто проштовхувати його за будь-якої зручної нагоди. Але тоді росіяни, вочевидь, можуть попрощатися зі своїми військовими базами в Сирії і з виходом в Середземне море. Можна визнати сирійських повстанців законною владою. Це подвійні стандарти, але росіянам не звикати. Проблема в іншому. Москві тоді доведеться домовлятися з Туреччиною, яка підтримує сирійських повстанців і яка не зрозуміло ще, що попросить за свою лояльність. А головне – налагоджувати зв'язки з угрупованням Гаят Тахрір Аш-Шам, яке Росію багато років називає терористами. Досвід виключення організацій зі списку терористичних в Росії є, і повертати громадську думку на 180 градусів теж. Але питання, чи захоче спілкуватися з Росією Гаят Тахрір Аш-Шам. В активний період війни російські винищувачі здійснили тисячі нальотів на позиції сирійських повстанців і тоді допомогли Асаду втримати під владою більшість країни. Під час нового наступу на урядові сили вже цього грудня росіяни також підняли авіацію проти вже безпосередньо ГТШ. 7 грудня, наприклад, Міноборони РФ звітувало про щонайменше 300 знищених терористів. Наступного дня, щоправда, слово «терористи» з повідомлення забрали. Так що є далеко не нульова ймовірність, що ГТШ відмовиться тримати на підконтрольній собі території військові бази вчора ще ворожої країни. І тоді росіянам доведеться все це якось виводити з Сирії. І якщо військові кораблі вже залишили порт в Тартусі, то переправити обладнання з авіаційної бази буде набагато складніше. Свого часу знадобилося кількасот вильотів військово-транспортної авіації, щоб все це туди доставити. Російське МЗС заявляє, що на контакті з сирійськими повстанцями, але що це означає, незрозуміло. І яка доля російських військових баз теж. Але як би не розвивалася ситуація, падіння режиму Асада та його втеча до Москви руйнує і без того необґрунтовані амбіції росіян на роль світової наддержави. І амбіції ці знищила навіть не потужна регулярна армія, а збройне угруповання повстанців без флоту, авіації та систем ППО. І пішло в них на це менш як 2 тижні.